Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на розкладі. ТЕРЕЗИ, давайте дивитися, що вам заважає. Але сьогодні ми не будемо дивитися на зовнішні фактори, а заглянемо всередину. Тобто подивимось, що ж заважає саме вам, будемо розбиратися в собі. Дуже часто буває, що і цілі є, і правильно пріоритети розкладені, але все стоїть на місці, тому що є якась перешкода. Її треба знайти, розібратися в цьому і йти далі. Коротко про головне на трьох картах. Перша уже є, бачите самі, вона вистрибнула з колоди, отже, треба звернути на це увагу. Так, далі йде аркан закохані і паж пентаклів. Ще буде підказка порада від вищих сил, яку я відкрию в кінці розкладу. Мої дорогі глядачі, ну що я хочу сказати? Знаєте, перешкоди в тому, що зараз треба за щось поборотися, можливо, багато хто з вас буде будувати стосунки, і вам треба проявляти ініціативу, боротися за людину, боротися за місце під сонцем. Якщо це стосується роботи, тому що також є паж пентаклів і може в когось програватися от саме кар'єра, якісь сходинки перші, які ви робите в роботі, вам також треба розуміти, що ви мусите за це боротися. Чому? Тому що п'ятірка жезлів, от подивіться на цю карту, ви бачите, тут є зображення пташок. По своїй природі пташки, вони завжди несуть якісь новини, якусь інформацію. Взагалі птах асоціюється з чимось приємним і хорошим. Якщо дивитися на жезли, то це ваш рух і це ваш розвиток. Я на розкладах дуже часто пояснюю, що таке мечі, що таке пентаклі, що таке кубки. І от саме жезли – це єдиний такий, знаєте, момент, коли жезли дають вам розвиток, коли ви стаєте кращими, коли ви щось дізнаєтесь, коли ви працюєте над собою, оглядаєтеся назад і розумієте, що роки прожиті були недаремно, що ви зробили багато чого і навіть більше, ніж очікували. Ось це про розвиток. І зараз вам не можна стояти на місці. Ви знаєте, я коли шукаю взагалі теми розкладів, я хочу звернути увагу на глибину вашої душі, тому що ви можете навіть не помічати оцієї перешкоди і можете стояти на місці, можете звинувачувати світ, людей, коханих половинок, можете звинувачувати когось в роботі, але насправді проблема може бути якраз прихована у вас самих. І моє завдання сьогодні відкрити те, що допоможе вам позбутися перешкод І що вам заважає от забрати з вашого шляху цю перешкоду для того, щоб ви йшли далі? Тому вам треба боротися, тому що ви хочете деколи, або щоб вам хтось допоміг, або щоб хтось зробив це замість вас. Ви не відчуваєте себе настільки впевнено, можливо, і деколи здаєте задню. Але насправді треба відкривати книгу, треба дізнаватися більше, більше читати, більше навчатися. Треба розуміти, що підтримка для вас важлива, але все ж таки у ваших руках боротьба. Тобто ви маєте самі боротися за місце під сонцем, а не посилати когось в цю дію. І, знаєте, залишитись осторонь ситуації ви просто не маєте права. Ось це вам заважає, що ви або покладаєтесь на інших, або не відчуваєте впевненості в собі. Так, підказка, порада від вищих сил. Дорогі глядачі, чому треба забрати ці перешкоди? Я вам поясню. Тому що туз пентаклів – це ваша стабільність, це ваше майбутнє. Це те, що зараз ви почнете робити маленькі кроки до великих мрій. Можливо, хтось планує придбати своє житло, закоренитися надовго десь уже. Хтось планує мати стабільну роботу, гарний дохід. Хтось планує збільшувати свій дохід. І щоб це було стабільно, а не так раз в місяць там, чи раз в рік. Ви маєте розуміти, дорогі друзі, що зараз треба за щось поборотися, тому що іде стабільність до вас. Вам заважає тільки те, що або ви в себе не вірите, або ви на когось розраховуєте. Заберіть цю перешкоду і тільки вперед. Тому що все у ваших руках. І залишитися осторонь ви просто не маєте права, повторюся ще раз. Таким бачу розклад, мої дорогі глядачі. Бажаю вам переходити у світ стабільності. Бажаю вам дійсно бачити цей вихід, тому що туз пентаклів – це ще й завжди вихід з того стану, де ви є зараз. Це покращення ситуації, це відкриття нових горизонтів. Тому я вам бажаю всього хорошого. Бажаю, щоб вам ніколи і нічого не заважало на вашому шляху і тільки вперед. Ну і, звісно, до нових зустрічей! Ваша Надія в краще.